Всім привіт! З вами Міша. Цей рік подарував нам не тільки п'ятий сезон Фінеса і Ферба, а й ребут дивовижного світу Гамбола, чудесно дивний світ Гамбола. І хоч новий сезон вийшов доволі таки давно, я все ж вирішив його оглянути. Буде дуже цікаво, беріть печиво. Ну а я почну. Так, ну по-перше, мульт не зіпсували, принаймні не так сильно, як я цього очікував. Я боявся, що Гамбола зроблять таким соєвим дитячим мультиком, але ні. Навпаки, в першій же серії жартують над капіталізмом, монополією і корпораціями. Одна серія розкриває тему психоактивних речовин, інша висміює TikTok і так далі. Також мені сподобалося те, що почали більше розкривати другорядних персонажів. Головними героями є тепер не тільки Гамбол і Дарвін. Серія про ШІ розкриває Ніколь, серія «Вчитель» трошки розвиває міс Сіміан. В одному з епізодів показують всю родину Пенні і так далі. З іншого ж боку, самі Гамбол і Дарвін майже не розвиваються. Але ці 20 серій – це тільки початок нового ребуту. Можливо, далі це пофіксять. Анімація все така ж крута. Можливо, навіть що стало тільки краще. Але мені може тільки здається, але бійок і екшену стало замало, як на мене. Просто інколи прям відчувається, що тут повинна бути якась супербитва, але її немає. Через це серія може дуже втратити в динаміці. Так, Гамбол це не якийсь екшен мультсеріал, але все ж раніше, мені здається, було більше якоїсь дії в кадрі. Ох, а тепер до мінусів. По-перше, як на мене, мульт почав ну дуже часто жартувати про дупи і всяке таке. Один епізод присвячений тому, як Гамбол боїться залізати на стіну, бо колись з нього на ній спали штани, і весь клас побачив його дупу. Інший епізод про те, як шлунок Річарда утримав інтелект і став для Анаїс більш хорошим татом, ніж Річард. Що? Та що там, ціла серія розповідає про те, як директор Браун боїться показувати всім свою дупу. Так, раніше це теж було, але прям цілу серію будувати навколо цього, ну не знаю. В серіалі в цілому стало більше, знаєте, таких бридких моментів. Мульт став якимось перегибаючим з емоціями. В Гамболі раніше були якісь мемні обличчя, але у ребуті їх забагато, як на мене. Майже кожну секунду хтось з персонажів обов'язково скорчить якусь гримасу. І тепер вони не смішні, не мемні, взагалі ніякі. Реально, інколи прям крізь екран хочеться сказати, чому вас так штирить. Хтось може докорнути, що це гумор такий, а я просто душний і не шарю. Але ж ні, раніше мені подобалися такі мемні фейси, але коли їх забагато, це також недобрий знак, як на мене. Про сюжети серії нічого особливого сказати не можу. Особисто мені сподобалась серія про міс Сіміан, про пародію на TikTok, про те, як Вотерсони хотіли зробити нормальне сімейне фото. Серія, де Гамбол і Дарвін сповільнили час, поки слухали свою однокласницю Молі. Ті, що мені не особливо сподобалися, я вже назвав.
В принципі, сьомий сезон непоганий, але все ж сподіваюся, що далі стане краще. Приберуть гидкі моменти, десь підріжуть типу смішні гримаси, додадуть більше сенсів в сюжети. Якщо такого не буде, то не бачу сенсу продовжувати дивитись ребут. Бо поки не сказати, що ребут краще минулих шести сезонів. Ну а з вами був Міша. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!